Український пляцок добре знають і за кордоном. Найпопулярніший він у Польщі. Називають його там мазурка і традиційно печуть на Великдень.
Такий мазурок, як правило, випікається на великодні свята. Його можна випікати з різних інгредієнтів.
Нині існує понад сто рецептів пляцків, найпопулярніших десертів Західної України.
Зараз я поставлю тісто в духовку, а для цього треба його перехрестити, тому що це оберіг український. Пляцки ми, звичайно, печемо тоді, коли ми запрошуємо багато гостей. В кінці забави ми ті пляцки ріжемо на маленькі кусочки, роздаємо їх, а особливо це стосується весіль, коли теж багато людей, і ми кожному даємо такий маленький сувенірчик.